Вітаю, малята! Послухайте вірш Надії Красоткіної «Краса природи – справжнє диво». Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, крізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Друзі, світ природи не тільки дивовижний та неповторний, він ще різноманітний та неосяжний. Тому природні об'єкти прийнято поділяти на ті, що відносяться до живої природи, і ті, що належать до неживої. І саме про це ми з вами сьогодні і поговоримо. До живої природи ми відносимо усі рослини, квіти, трави, мохи, папороті, дерева та кущі, звірів, птахів, комах та риб. До живої природи відносимось і ми, люди. Жива природа – це те, що живе, росте, живиться, дихає і п'є воду. До неживої природи відноситься усе, що ми бачимо в небі – хмари, сонце, місяць та зорі. На планеті це земля, пісок, глина, каміння. Вода – це також частина неживої природи. Вона наповнює собою річки, озера, моря, випадає у вигляді дощів та снігу і інших опадів. Усюди нас оточує повітря, яке теж відноситься до неживої природи. Об'єкти неживої природи не можуть рости, мати діточок або давати плоди чи насіння. Але вони тісно пов'язані з об'єктами живої природи, надаючи тим можливість рости, дихати, живитись та пити. А зараз, друзі, я хочу перевірити, чи запам'ятали ви, які природні об'єкти відносяться до живої природи, а які до неживої. Тому пропоную пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за цим ку ар-кодом. Скрін результатів надсилайте мені в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!